Колись то було за німців. До того тонкого Дмитра, ти знаєш, пам'ятаєш Дмитра, брата ще много таких були такі фольдельчери, не можу вимовити. Так як, ну, міліція сільська. Та й зібрали вже тих баптистів, котрі такі були вже. Була й моя сестра, і мама. Добрий день. Та й много петрошівців і зв'язали за руки, кожного за... Прийшли горі села, та й гнали в Ріпний. Там на міліція, де тепер лікарня була, то ще тепер і є. А там наверху було, ну, таке гестапо. Розбирали на голову і клали на залізне ліжко і так били. І отак кожного за руку, отак один зв'язаний, аби ніхто не втік, за праву руку, і так йшли аж у Ріпне. А там розбирали на голову і так били. Та й били. Де тут то гестапо є. Угу. Так, то не так, як теперка.
То баптистів всіх.
Так? То не так, як тепер, яка дуже вільність і на все, і на Слово Боже є, і на все прийдеш, то Біблія на столі, це там вартова башта, це якісь книжчини. Колись Дмитр Марцелів іде, а в будці хлібовозчик згружує хліба, а він розчепив сумку та книжчини, на то, як не будеш ти читати, то може твоя жінка буде читати. А як був так зробив, то було то чимось
То не хотіли ні москалі, ви були баптисти, ні бандери.
ні німці. Німці ще гірше були. За москалів то діти, то стояв, як діти йшли до церкви на Великдень, то стояли, аби деякий учень не пішов до церкви.
За німців?
За тих, за руських.
За русських. А маму за що забрали?
За слово Боже. У Михаська був, мій тато був бригадирем у колгоспі. А до Михаська, а той Михасько був там качемось, до Михаська заїхав якийсь з району. Та й Михасько не мав сіна дати. А мама мала таку вартову башту, видиш, як у вас не раз має, та й таку вартову башту ти в стодолі сховали так, така є засіта, так попри ту засіту запхали в сіно, аби ніхто не знайшов. А тато пішов нести коневе сіна, та й взяв, та й то завив у сіно, бо не видів.
Ти відніс коневе, кінь сіно з'їв, а газету не з'їв. То хто там?
Самі.
А газету не з'їв, а той прийшов, а то чию то. А Михайсько то Клюс приніс. І все, то мої жінки на 15 років судили. 5 років відсиділа, а потім десь там упала з машини була, пустили додому.
А ви вже були віддані, як уже мама вернулася.
Угу. Вже в Лацю. Я не пам'ятаю добра ніякого. Ніякого. Вже по тому, як уже, то що. А тепер ще би жив, то не мав коли.
І ще.
Ну, то ще 86-й рік, то що ж?
Та ні в року, але...
Плюй, плюй.
Фу.
Як же тут говорити?
Ну, а що?
Вже нема куди жити, вже нема здоров'я, вже ноги не служать, вже голова так не служить.